Я підставив один той самий запит в чотири системи, і деякі штучні системи інтелектів навіть не справились. Найкраще справилась Claude. Я вже думав, може вона. Ну, почалось це з того, що я просто забув ось тут е- змінити розкладку саме в цьому місці. І мені прийшлось попрацювати. Дивіться, я взяв його, я вже думав, ну для справедливості я йому ще раз повторив, ну він вже все, вже заглох. І він пише, де були всі ці дні, ой, дайте це кохатися, приймайте пастилки, не звертайте на це уваги, і свій обличчя нехай відкрите з повним відкриттям. Щоб ви зрозуміли, я покажу вам сервіс, який не штучний інтелект, а просто змінює розкладку. Колись ще користувалися, значить, я вставляю неправильну розкладку і з англійської на українську. Нажимаю конвертувати, і він не конвертує. Має бути така штука. В людини має бути сенс, щоб знати, як користуватися. Принаймні заставляє рухатись те, що ти живеш. А смартфон можна виключити, а потім включити. Оце правиль-, правильна відповідь. Тобто це не штучний інтелект, це просто програма, яка е, працює. А штучний інтелект запоров. Я навіть його раніше пробував, він вже, я його пробував, навіть кажу, таблицю йому підніми. От, і він її підняв, наче не перевіряв, але буква А точно співпадає з буквою Ф. Е, так само я його пробував змінити, вчити його К, Ц, Л, думав, як його заставити Д, Ц, В, але він її навіть не виправив, потім попросив виправити, він тільки цю букву В виправив, всі інші по транслітерації, і це у нас Copilot. Думаю, ладно, певний такий глибоке недорозуміння, думаю, ладно, давайте я піду на ChatGPT. Я йому вставив, а він мені пише, чи ти любиш, чи любиш ти, коли смішно? У Т В як робот спілкуюся не тою мовою. Привітайся правильно, нехай сміх лунає в обидві сторони. Коротше, зашквар йому е, зайшов. Е, він не виконав цієї роботи. Далі думаю, ладно, Gemini. Я ту саму фразу вставляю в різні. І він вставив, мені думає, о, щось наче це. Він каже, ось, звичайно, ваше українською. Що робити, якщо текст не той, ой, вибачте, я забув. Він припустив в тому, що м- я хочу вибачитись, але я цього не писав, да? Е, вот. Потім я вставив в Claude, і тут він дає е, оцю штуку. І він його виправив і ще підправив більш гарніше, ніж той просто сайт. Прикладаєш, де велика буква Є без е, таких штук. Да? Типу він от мене з маленькою В, а в Claude навіть він гарно зробив. У кожній людини має бути сенс, поставив кому, щоб знати, як користуватися. Він навіть вставив слово. Принаймні, е, заставляє рухатись те, що ти живеш, а смартфон можна виключити і потім включити. Ось, так що не думав, що така тривіальна задачка, він там програми пише і так далі, він ще не знає. Якось так.